Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк, його заступники, фахівці управлінь та відділів міської ради, старости громади двадцять восьмого грудня на засіданні чергового виконкому обговорили важливі та актуальні питання. Розпочали з розгляду плану роботи виконавчого комітету міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Заслухали інформацію щодо діяльності у цьому році відділів та управлінь, таких як кадрової та правової роботи, культури та інформаційної діяльності. Розглянули питання, що стосувалися соціального захисту, містобудування, житлово-комунального господарства. Низці комунальних підприємств затвердили фінансові плани на рік наступний. У переліку «Тірас», Центр первинної медико-санітарної допомоги, комбінат комунальних підприємств, теплоенергетик, житлово-комунгосп, водоканал «Скорбота». Про забезпечення законності та правопорядку на території населених пунктів Могилів-Подільської громади звітували поліцейські офіцери громади.
Ми постійно проводимо безпосередню роботу з раніше судимими особами, які перебувають у нас на профілактичному обліку, внутрішньо переміщеними особами, взаємодіємо з органами місцевого самоврядування на постійній основі, які ми їм надаємо допомогу, вони нам надають постійно. Здійснюємо в нічний період часу патрулювання Могилів-Подільської Т Г.
Ми е, запровадили групу поліцейські офіцери громади Могилів-Подільської громади, де можна е, побачити безпосередньо дії наші. Е, Ми висвітлюємо повністю всю свою діяльність, тобто працюємо відкрито, прозоро для тих людей, які е, мають бажання звернутися, для тих е, там контактна інформація, емейли, хто хоче е, анонімно поспілкуватися, також має можливість, звернувшись до нас.
Членами виконкому було одноголосно ухвалено рішення визнати роботу поліцейських офіцерів громади впродовж дві тисячі двадцять третього року задовільною, про що прийнято відповідне рішення та надано деякі рекомендації щодо подальшої діяльності.
З кожним днем ми все більше і більше розуміємо один одного, і комунікація з громадою і з офіцерами громади все більш плідна, більш конструктивна. Ми йдемо в правильному напрямку.
З-поміж питань порядку денного мали місце так звані дитячі. Одинадцятьом дітям надали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Особливих дискусій та зауважень щодо регламенту та питань порядку денного з боку членів виконкому не виникало. У залі всі працювали чітко, ефективно, злагоджено. Підсумку двадцять три винесені рішення і проєкти позитивно схвалені. Завершуючи чергове засідання, міський голова Геннадій Глухманюк подякував усім за оперативність і компетентне виконання посадових обов'язків. Працюємо на розвиток громади і перемогу України, резюмував очільник Могилів-Подільської міської територіальної громади.